Зараз у нас дуже непроста година, ми хочемо поговорити про дуже важливі речі. Давайте проведемо цю найближчу годину разом.
Ізраїль під ударом іранських ракет. На тепер відомо вже про трьох загиблих. Одна людина загинула у місті на схід від Тель-Авіва, ще двоє у містечку південніше. Там ракета влучила у житлову забудову. Загалом потерпілих понад шість десятків. Нині в деяких регіонах Ізраїлю лунають сирени, іранська атака триває. Запускати балістичні ракети по Ізраїлю Іран почав напередодні ввечері у відповідь на ізраїльську атаку по іранських ядерних об'єктах.
Тегеран обіцяє посилювати обстріли, а ще атакувати регіональні бази будь-якої країни, що наважиться захищати Ізраїль. Натомість ізраїльські військові звітують, що завдали успішних ударів не лише по ядерних об'єктах Тегерана, ще й по авіабазах на заході країни.
Ну, от з нами на прямому зв'язку Марія Чупринська, українка, яка довгий час живе в Ізраїлі, у містечку неподалік Тель-Авіва. Вночі там було сьогодні неспокійно. Марія, вітаємо вас, дякуємо, що долучилися.
Неспокійно ти так. Добрий вечір.
Вітання, вітання.
Як минула ніч, що відбувається зараз, чи тривають ще атаки по Ізраїлю?
Ну, наразі буквально хвилину тому ми отримали повідомлення про те, що ми можемо відійти від найближчих укриттів і можемо кудись тут ходити по вулицям, тому що до цього з 9 вечора і от до 13:24 були певні обмеження по пересуванню, і було прохання від команди тилу знаходитися біля укриттів. Ну, і з 9 вечора і до 6 ранку були активні обстріли, сирени по всьому Ізраїлю і особливо в центрі країни.
Чи там відчуваєте на собі їх, як можна порівняти?
Да, хочеться сказати, що ми бачимо відео, як це відбувається, і бачимо, як журналісти стоять під час обстрілу балістикою в місті на дахах. Це все фільмують, і ми з Наталкою обговорювали, кажемо, що люди, вочевидь, незважаючи на те, що звикли під час війни, що така балістика, досі не усвідомлюють.
Або впевнені в своїй протиповітряній обороні?
Тому або впевнені. Як це відчувається? Насправді це відрізняється від всього того, що Тель-Авів вже пережив.
Ну, мені просто здається, що ці атаки – це щось нове для Ізраїля загалом, тому що всі попередні обстріли, які були з Гази, вони були більш, ну, не можна сказати, порівнювати слабкі чи ні, вони були інші. Тобто раніше в Ізраїлі був час, хоча б півтори хвилини, але було півтори хвилини сховатися, була сирена, потім були ракети.
Угу.
Зараз, ну, не мені вам розказувати, <laughs> що спочатку може прилетіти ракета, потім вже, да, з'являється сирена, і люди загалом, мені здається, що люди трохи в шоці, але, ну, так як Ізраїль перебуває в війні вже дуже багато років, цей шок трохи Ну, їх поведінка трохи специфічна.
Отак.
От, тому так, люди дійсно виходять, люди дійсно не всі люди розуміють ситуацію. Але загалом я можу сказати, що навіть в наших будинках, ну от я живу в будинку, де є кімната бомбосховища, ну в мене на неї надій великих немає. Вона мене більше просто для заспокоєння душі скоріше, те, що я в ній знаходжусь. Але люди також ховаються на паркінгу і, ну, типу, йдуть в громадські укриття. Да, з нами буде ще один клієнт, sorry.
От ви з донечкою, так, <laughs> з донечкою, звісно, прямий ефір – це нормально. Вона як переживає обстріли, питаю, як мама. Ну і ви, ваша родина, наскільки підготовлена, тому що ви довгий час живете, ваш чоловік місцевий, чи збираєтесь ви виїжджати, запаси їжі робили, як підготувались?
Да. Ну, виїжджати ми не плануємо, тому що, по-перше, виїздити неможливо, всі аеропорти зачинені, всі один аеропорт зачинений.
Угу.
І ми так, у нас завжди є запас води і їжі в кімнаті бомбосховища. Загалом радіо на батарейках, ліхтарики на батарейках. Тобто загалом ми максимально підготовлені. Дитина сама знає, як закривати двері бомбосховища. Я не знаю, добре це чи погано, але загалом хоча б вона не відчуває стресу від цього, це вже добре.
Я думаю, це непогано точно, да.
Ну, у вас такий спокійний настрій, <laughs> ми бачимо, сподіваємося, щоб все так і залишалося.
Ну, я намагаюсь якби тримати себе в більш-менш спокійному стані, тому що, ну, діти це також відчувають. І останній раз, там, коли було 7 жовтня 23-го року, і потім минулого року вже ж також були сильні обстріли з боку Ірану. Ну, я намагаюся себе тримати в руках так, щоб це не впливало на дитину, тому що, ну, якби мій стан впливає на неї.
Абсолютно точно.
Дякуємо вам. Марія Чупринська була з нами на прямому зв'язку, розповіла про те, що Ізраїль пережив вночі, але попри все вона залишається спокійною.
Дякую вам, пані Марино.
Це добре, такий психологічний настрій підготовлений у вас, нам подобається.
Тримайтеся.